Тут було поховано сто шістнадцять тіл мирних мешканців нашого міста. Це імена всіх людей, які на даний момент нам відомі. Приїжджають на це місце, щоб віддати шану загиблим людям. Ми їм розповідаємо про те, що тут відбулося. Лунали вибухи, але була служба. Горіла тут повністю вся трава. На деяких дверях храму залишились сліди від російських чобіт. Це сліди від російського підствольного гранатомету. Починаючи від Житомирської траси, доїхавши сюди, я не бачив жодної живої людини. Співак нашого храму Андрій Шипило і його сім'я були закатовані росіянами і спалені. Ми молимося за тих людей, які знаходяться в полоні.
Буча. Невеличке, зелене, комфортне для життя місто з гарною природою, розвиненою інфраструктурою, неподалік від Києва. Місто-герой, про яке знають не лише в Україні, а й за кордоном. Тоді все змінилось в один момент, але відновлення міста триває і нині. Мене звати Мар'яна Шерстюк. Це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Церква святого апостола Андрія Первозванного та всіх святих відома майже кожному жителю міста. Але чи відома її історія окупації? Адже територія церкви стала братською могилою для ста шістнадцяти жителів міста. Протоїрей Андрій Галавін служить з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він не покидав Бучу до десятого березня дві тисячі двадцять другого року, навіть після повномасштабного наступу росіян. А за день до входу російської колони в місто ще вів службу в храмі. Вона стала останньою перед окупацією. Чи було якесь розуміння, що буде повномасштабний напад? Як готувалися?
Розуміючи, що буде війна, то десь за тиждень до того моя сім'я виїхала на Західну Україну до родичів.
двадцять четвертого лютого частина мешканців вже намагалася виїхати. До якого моменту продовжувалась служба?
Останнє богослужіння в нашому храмі відбувалося двадцять шостого лютого. Це була поминальна субота, було світло, ще був інтернет, лунали вибухи, але була служба. Ми готувалися і в неділю служити, але десь приблизно за годину до початку богослужіння зайшла російська колона і почався бій на вулицях міста, і тому якби богослужіння не відбулося.
Чи побільшало тоді людей?
Ні, людей на богослужінні було мало під час обстрілів. Дуже багато людей виїхало, дуже багато людей боялися виходити взагалі на вулицю. Людей було мало, але богослужіння було.
Яку функцію виконувала церква під час облоги міста?
Скажімо, люди зверталися, наприклад, щоб спекти хліба. Уже магазини не працювали, тому там десь ділилися мукою, десь якісь Те, що могли, то так допомагали.
Куди ми йдемо і що це за місце?
Це територія храму святого апостола Андрія Первозванного і всіх святих землі української. На території нашого храму під час окупації російськими військами нашого міста була вимушена братська могила. Тут було поховано сто шістнадцять тіл мирних мешканців нашого міста. Серед них було тридцять жінок і двоє діток.
Чому саме територію церкви обрали для цього?
Територія храму виникла з тієї причини, що міське кладовище знаходиться за межами міста, і туди не було можливості доїхати поховати людей. І для того, щоб поховати людей, потрібно було, я так розумію, місце, яке би було поруч із лікарнею, де знаходиться морг. Морг не міг функціонувати, не було ні світла, ні газу, ні води. І єдине таке місце, де була велика територія, де поруч із лікарнею, це територія церкви. Ми вибрали таке місце, що якщо раптом ексгумації не буде, щоб це місце поховання було, ну, достойним місцем для поховання людей. І десятого березня були перші поховання тут. Я передав ключі від воріт храму, щоб сюди можна було зайти і щоб почали копати могили. На цьому місці було на всю довжину дві довгих траншеї і ще кілька індивідуальних поховань. Поховання здійснювали місцеві люди, це працівники лікарні місцевої, це комунальні працівники міста, ті люди, які хоронять людей. Зараз на цьому місці у нас тимчасовий меморіал, інсталяція з іменами тих людей, які загинули у Бучі. Це не лише ті люди, які були тут похоронені, це імена всіх людей, які на даний момент нам відомі. Ми не хочемо жодного імені пропустити, когось забути, і тому тут є всі імена тих, хто знаходиться. Деякі е, таблички є пусті, е, можливо, з часом когось ми знайдемо, якесь тіло.
Чи потрапили росіяни всередину церкви?
Так, на території церкви після першого цього бою, який відбувся двадцять сьомого лютого, горіла тут повністю вся трава. Пізніше росіяни на території храму були кожен день, вони тут таке враження, що у них якийсь був опорний пункт чи якогось такого роду. Всі вікна в храмі були розбиті, вони залазили всередину. У нас на деяких дверях храму залишились сліди від російських чобіт, відпечатки до цього часу. От, я не знаю, для чого вони вдиралися в храм, можливо, вони хотіли десь зверху на дзвіниці влаштувати якісь там для снайпера місце, чи просто пограбувати храм. Але, слава Богу, в нас якби нічого цінного в храмі нема, і те, що росіяни понищили, розбивали вікна, ми це відновили, але росіяни були в храмі.
Які наслідки їхнього перебування?
Майже всі вікна у храмі були розбиті, і таке враження, що вони, ну, якби цілеспрямовано били ці вікна і нищили храм. До речі, ви можете бачити ось на стіні храму, на самому куті отвір. Це сліди від російського підствольного гранатомету. Ми чисто випадково помітили, що там заряд оцей ВОГ, який не розірвався. І потім ми викликали спеціальні служби, щоб вони його витягнули. А всередині в храмі, я так розумію, вони, можливо, шукали якісь коштовності там чи ще щось, але у нас в храмі немає нічого коштовного, тобто там якогось золота, там ще якихось чогось дорогоцінного. А те, що там якісь священичі ризи, там ще щось, це просто тканина і навряд чи їх це цікавило.
Скільки ви перебували в окупації, чи вдалося виїхати?
Я, в принципі, не так довго був в окупації. Після того, як почали ховати біля церкви людей, я евакуювався.
Коли повернулися?
Повернувся на початку квітня. Повернення сюди було трошки таким, склало враження. Починаючи від Житомирської траси, доїхавши сюди, я не бачив жодної живої людини. І ось коли я приїхав сюди, першим ділом зайшов у храм, тут все було в склі. Ось де це вікно стояла драбина, росіяни залазили сюди. Ось я подивився, що, слава Богу, якби дах є, стіни є. Все решта це все якби можна зремонтувати. От. І сьомого квітня у нас відбулося перше богослужіння. Доводилося автомобілем об'їжджати всіх людей, які тут були під окупацією, бо ще ніхто не, не приїхав. І ми зібралися з тими людьми, які тут були, хто залишився живий, і в нижньому храмі у нас на Благовіщення сьомого квітня відбулося перше богослужіння.
А як люди про них дізнавались?
Ну, я своїм автомобілем перед цим об'їжджав усіх, тому що дуже важливо для мене було знати долю своїх прихожан. Переважну більшість я знайшов, які були живі, але, на жаль, скажімо так, як, наприклад, співак нашого храму Андрій Шипило і його сім'я були закатовані росіянами і спалені їхні тіла. От, їх я в живих не, не знайшов.
Хто і яким чином допоміг відновлювати церкву?
Було дуже багато людей, які нам допомагали, ми їм дуже вдячні. Починаючи із нашої парафії сестри в Сполучених Штатах Америки, це місто Міннеаполіс, храм святого Архангела Михаїла. Вони через Митрополита передали нам допомогу для того, щоб ми могли вставити вікна, для того, щоб ми могли перші потреби наших прихожан закрити. Багато священників з Західної України, з інших міст і сіл, які не були під окупацією, приїжджали сюди і в перші дні, в перші тижні привозили сюди гуманітарну допомогу. Ну, все, що могли. Багато людей із Польщі приїжджали в наш храм і привозили сюди, ну, починаючи від холодильників, ну, хай вони були у вжитку там, чи якихось мікрохвильових печей, для того, щоб люди, які позбулися тут усього, щоб вони мали. За цей час я боюся, що я просто-напросто когось забуду сказати. Але дуже багато людей, ми, чесно кажучи, знаєте, з одного боку, оцей конфлікт, коли ми вражені були цією несправедливістю, люттю росіян, їхньою жорстокістю, але з другого боку, для нас було відкриттям те, що є стільки людей, людей відкритих, людей добрих, людей щирих, які готові допомогти. В першу чергу зараз ми займаємося тим, що ми молимося за наших воїнів, за їхні сім'ї, спілкуємося з тими людьми, які постраждали, якось намагаємося морально підтримати, бо для людей дуже важливо, скажімо, відбудувати будинок важко, але це набагато простіше, чим оці рани, які є на душі, полікувати. І те, що ви бачите тут, оці фотографії, на жаль, ми розуміємо, що з часом буде біля братської могили якийсь монумент, музей, який увіковічнить пам'ять тих людей, які, мирних людей, які тут загинули. Але тимчасово оці фотографії стоять у храмі, ми надаємо місце, щоб люди, які приїжджають, там, чи політики, чи журналісти, чи просто люди з інших країн, чи з інших міст нашої держави приїжджають на це місце, щоб віддати шану загиблим людям, ми їм розповідаємо про те, що тут відбулося.
Чи змінився формат служби на сьогодні?
Все, що стосується порядку служби, канонів і тому подібне, воно не змінилося, але до того, що ми зазвичай молилися, ми додаємо завжди прохання, які для нас зараз найбільш нагальні. З початку війни, з чотирнадцятого року, ми молимося за наших військових. Зараз ми молимося за їхні сім'ї, зараз ми молимося за, на жаль, внутрішніх переселенців. Молимося за тих людей, які зараз за межами нашої держави і які не мають власного дому, в еміграції вимушені знаходяться, і ми молимося, щоб прийшов той час, щоб вони могли повернутися. Тому в першу чергу Наші молитви звернені туди. Також ми молимося за тих людей, які знаходяться в полоні.
Які результати відвідування делегаціями цієї виставки?
В переважній більшості люди, коли приїжджають сюди, вони розуміють, краще розуміють те, що тут відбувалося. Бо зараз багато будинків ми відбудували. Приїжджають люди сюди, світить сонечко, зелена травичка, їздять автомобілі, бігають дітки, і їм здається, що нічого не сталося. А коли, коли ми розповідаємо, і не просто розповідаємо, а показуємо фотографії, то їхнє ставлення до тих подій, які є в Україні, стає трошки іншим. Тут в прямому ефірі велася сам процес ексгумації, і для нас це було дуже важливим, тому що російська пропаганда розповідає зовсім інше. Що росіяни зробили жест доброї волі, вони звідси вийшли, і тоді спецслужби порозкидали незрозумілі тіла для того, щоб підставити росіян.
Це була перша серія проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також підтримайте нас своїм лайком та підпискою на канал.